Тобі, міледі.
Оближ, суперкоте, ти ж скоро перетворишся.
І що?
Ну, якщо перетворишся, то я дізнаюсь, хто ти, а тоді.
Тоді нам нічого буде приховувати одне від одного. Будемо разом. Сильніші і вільні. Здолаємо бражника, а тоді кудись втечемо. На острів. Подалі від усього. Будемо їсти тільки фрукти. А ще у нас буде хом'ячок і назвемо його...
Суперкоте!
А?
Я не можу прийняти цю троянду. Я вже казала. Я кохаю іншого.
Знаю, міледі, але якби його не було, у нас усе склалося б.
Ну, я не можу навіть уявити. Він усюди. Вибач, суперкоте, треба йти. І тобі теж.
А ви, бачу, не поспішаєте, пане Агрест.
Ангард. Передбачувано. Передбачувано. Знову передбачувано. Надто передбачувано. Дуже передбачувано. Що сталося, Адріане? Мені, звісно, подобається перемагати, але не цікаво перемагати так легко.
Чи бувало у тебе відчуття, ніби ти застрягла, і що б ти не робила, усе наче повторюється знов і знов. Завжди одне й те саме.
Адріане, найбільша помилка у фехтуванні – це не вибір хибної техніки, а вибір хибної цілі. Зміни ціль.
Так, Казаново, знайшов нову пасію?
Ні, ні за що. Я кохаю лише Леді Баг. Але...
А Леді Баг тебе не кохає, то може зміниш платівку, так?
Та з Кагамі буде те саме. Потрібна інша техніка.
Не розуміюсь на дівчатах-людях, але коли я бачу прекрасний камамбер, я вітаюсь. Привіт, камамбере, я Плаг. Радий з'їсти тебе.
Дякую, але краще я пораджуся з кимось іншим.